Всі ігри серії Мафія в одному відео. В цьому відео я розповім всі серії цієї гри, починаючи з першої та закінчуючи останньою. Для тих, хто мало знає про цю гру, це буде гарною знахідкою. Не забувайте взяти щось смачненьке, поставити вподобайку та підписатися. Серія ігор Мафія відома своїм захоплюючим сюжетом, який переносить гравців у світ кримінальної організації різних епох. Кожна частина пропонує унікальний погляд на злочинний світ та розвиток персонажів. Mafia: The City of Lost Heaven 2002 року. Розробник Ilios Softworks. Дія гри розгортається в 30-х роках у вигаданому американському місті Lost Heaven, яке нагадує Чикаго та Нью-Йорк тих часів. Головний герой Томмі Анджело, звичайний таксист, який випадково стає свідком кримінального конфлікту між двома бандами. Після цієї зустрічі він стає частиною мафіозного угрупування Сальєрі. Гра відображає шлях Томі від простого виконавця до одного з головних людей у сім'ї Сальєрі, завершуючи драматичною розв'язкою.
Мистер Анджело,
Да.
мистер Сальери передает вам поклон.
Гра має реалістичний підхід до відтворення епохи 30-х років, включаючи архітектуру, транспорт, зброю та одяг. Гравець може вільно пересуватися по місту, виконуючи основні та додаткові місії. Всіми улюблена Mafia 2 2010 року. Події гри відбуваються в Empire Bay, вигаданому місті, яке поєднує елементи Нью-Йорка, Чикаго та інших мегаполісів США. Дії розгортаються в 40-х-50-х роках, коли Америка переживає післявоєнний бум. Гравець керує Віто Скалетта, син італійських іммігрантів, який повертається з Другої світової війни і втягується у кримінальний світ разом зі своїм другом Джо. Історія розповідає про його шлях через різні випробування та зради, що робить сюжет більш захоплюючим. Гра майстерно відтворює атмосферу тих років, включаючи музику, автомобілі та архітектуру. Історія Віто — це не лише про кримінальний світ, але й про його особистий розвиток, сімейні стосунки та моральні дилеми. Для гри випущено кілька доповнень, які додають нові місії та розширюють сюжет. Joe's Adventures розповідає про події, які відбуваються з Джо Барбаро, коли Віто потрапляє до в'язниці. Jimmy's Vendetta, новий персонаж Джиммі, проводить гравців через серію місій, де він мститься за зраду. The Betrayal of Jimmy – ще одне доповнення з Джиммі, яке доступне на PlayStation 3 і розповідає про його пригоди до подій основної гри. Mafia 3 2016 року. Розробник Hangar 13. Гра переносить гравців у 1968 рік у вигадане місто Нью-Бордеакс, яке нагадує Новий Орлеан. Головний герой Лінкольн Клейн, ветеран війни у В'єтнамі, який повертається додому і намагається відійти від кримінального життя. Однак після зради і вбивства своїх близьких друзів він вирішує створити власну кримінальну імперію та помститися тим, хто стоїть за цим. Гра підіймає важливі теми, такі як расизм, соціальна несправедливість та корупція. Гравець може керувати різними районами міста, розвиваючи свою імперію та призначаючи підлеглих на важливі посади. Місто Нью-Бордеакс живе своїм життям, і дії гравця мають реальний вплив на розвиток подій. Доповнення до Мафії 3 Faster Baby додає нові місії, фокусується на екстремальних автомобільних погонях і викритті корумпованого шерифа. Stones Unturned розширює історію, зосереджується на відносинах Лінкольна та його колишнього колеги Джона Донова.
Sign of the Times включає місії, пов'язані з культом, і дозволяє гравцям розслідувати серію жахливих вбивств. Mafia Definitive Edition 2020 року. Розробник Hangar 13. Це повний ремейк першої гри Mafia The City of Lost Heaven. Гра відтворює класичний сюжет з новим графічним оформленням, сучасним управлінням і додатковими сценами, які поглиблюють історію. Із особливостей це оновлена графіка, розширена історія та покращення управління. Серія Мафія — це не просто ігри про мафію, а справжні інтерактивні історії, які захоплюють своїм сюжетом, атмосферою та геймплеєм. Кожна гра має свої унікальні риси, але всі вони об'єднані темою кримінальних відносин, зрад та боротьби за владу.